Так, прийшов я до автомобіля, а мене тут, оказується, чекає неприємний сюрприз. О, бля. Що тут щось пише? Панне електрики Danger. Капець. От таке мене чекає. А мені треба їхати і тепер не знаю, що я. Заводиться чи ні. Метри суп. Щось вроді заводиться. Так, ну попробую вставить ключ. Так, в общем, я переклав, що там написано. Пише: небезпека збою електрики. Можливо, я здогадуюсь, що це слабенький акумулятор. Зараз похолодало, що сьогодні 2 градуси показує. Температура в салоні в мене була 4 градуси. Ну, в зв'язку з тим, що включений клімат-контроль, вже трошки піднялась температура. Було 4. Але чи можу я їхати чи ні, мені якраз за місто зараз потрібно їхати на роботу. І не знаю. Щось сумнівно. Їхати чи ні. Але автомобіль завівся і ніби як навіть їде. Тільки заряджений, вчора ввечері зарядив. І вискочила така помилка, такого ще в мене не було вперше. Оце такий початок ранку у мене сьогодні. Так, я тут трохи проїхав, все-таки ризикнув. І в мене тепер друга ошибка почала писати. Система Elect Controller. Зараз попробую перекласти, що воно означає. Так, ось я зробив переклад, що воно означає. Значить, система Elect подлежить проверке. Значить, в будь-якому випадку потрібно буде їхати на СТО і щоб хлопці дивилися по комп'ютеру, перевірили все. Так, все-таки я ризикнув, 43 км від дому я від'їхав, тому що потрібно було добиратися. Машина трошки постоїть і далі після обіду знову буду їхати, побачимо. Так, в общем, маю нову проблему. Машина у мене цілий день простояла, поки був на роботі. Прийшов час їхати додому, а вона більше 30 просто не хоче їхати, помилка не пропала. По трасі єле-єле їде, не більше 30 кілометрів. Не знаю, що робити, треба до якогось СТО щось доїхати. Так, в общем, на свій страх і ризик, ну просто не було другого варіанта. Я трохи цією машиною від'їхав, тому що був за Києвом в стороні Віти Поштової. І доїхав тут по окружній, зараз зупинилися. І порадили мені клеми підключати. Тому зараз відключив клеми, машина обесточена і подожду хвилин 10, хай постоїть. І побачимо, можливо, щось зміниться. Але в будь-якому випадку після цього маю їхати на СТО.
Я вже якраз набрав мужчину, якого я на днях обслуговував, там робив заміну масла редуктора, то вроді мають мене прийняти. Надіюсь, що я туди до нього доїду, тому що машина більше 30 км поки що не їде і світиться постійно ця помилка. Так, в общем, поставили на місце цю клему, но ні хрена воно не помогло. Та сама помилка, машина ось 31, вона більше не їде. Єдине, що тільки сподіваюся, щоб доїхати до СТО. Нас там вроді чекають. Так, ну в общем, їду я вже додому. Значить, був я на СТО, заїхав, хлопці ще дочекалися, подивились машину. Значить, по комп'ютеру вони просканірували, там позбивали помилки, подивились, заміряли акумулятор пусковий. Кажуть, що ще нормальний, може бути. Ну, є, як то кажуть, можна грішити на те, що там що-то може бути з блоком DC. Я не сильно там знаю навіть де воно і що воно. Але поки що ну, машина їде, ось їду додому, вже відновилась рекуперація і можу їхати от більше тих 30, тобто так як машина їздила. Поки що, як кажуть, тьфу-тьфу, тьфу, все поки що нормально. Заплатив тільки там хлопцям за діагностику, ну, буду ще дивитися, подивлюся, що буде зранку. Там єдина тільки осталась помилочка, там треба буде тиск в шинах перевірити зранку. Заїду, там можливо щось передні колеса, чи то від погодних умов трошечки там чи підспустило, чи що, подивлюсь, в общем. Поки що їду, вроді нормально. Так, їду ще додому, рівно 60 тисяч пробігу і внизу соточка. Це те, що за сьогодні вже проїхав. Такі циферки козирні у мене. Так, нарешті я вже приїхав додому, вже запаркувався. Значить, намучив я сьогодні 104 км майже, залишок 30 ще залишився. О, це все я їздив по роботі, тому що зараз за місто їжджу на роботу. Во. Ну, в общем, день в мене був такий собі, напружений, тому що з самого ранку ця помилка вискочила, потім на роботі ще довелось довше сьогодні пробути. Ну і після роботи це ж такий сюрприз з цим добиранням. Слава Богу, що я доїхав до СТО і мене ще прийняли, хлопці подивилися. Ну так, що повністю проблему вирішили, поки не можу сказати, тому що те, що по комп'ютеру подивилися, що помилки ці позбивали, а що буде далі, не знаю. Тобто потрібно буде наблюдати. Подивлюся завтра вранці, що машина скаже. Можливо, ще картина зміниться. Якраз підходжу до автомобіля і перевірю, чи буде вискакувати попередня помилка, що у мене була. Зараз гляну.
Опа! Так, запуск іде. Ну, поки що немає помилки. Ще сьогодні поїжджу, подивлюся, що воно буде далі. Так, значить, картина на вечір у нас змінилася. Значить, сьогодні вранці, коли я сідав в авто, був порядок, ми з'їздили по магазинах, дитині там дещо з речей купили. Ну і на вечір, коли я повернувся, ну, верніше, ми раніше вернулися, але на вечір я поставив машину заряджатися, прийшов її знімати зарядки, ну і отака помилка знову в мене вискочила. Тобто те, що мені на СТО хлопці там почитали, збили помилки, так як я й передбачав, воно нічого не вирішилось. Тобто все-таки якась проблема серйозніша тут є. Можливо, той блок DC, про який мені нагадували. Значить, попробую вже десь завтра, якщо буде час після роботи, буду займатися цією машиною. Попробую заїхати ще на інше СТО. Тому поки що моя машина в поломці. Така печалька.